Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу з вами прочитати послання до Римлян, п'ятий розділ з першого по шостий віршики. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, а й хвилю, хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Я б хотіла, щоб ми сьогодні з вами молилися, перевіряли наші серця, наскільки ми приймаємо людей, наскільки ми довіряємо Богу. І розуміємо ми ті обставини, які нас оточують, що це все для слави Божої. Розуміємо ми те, що несправедливість, яка є поруч нас, ті образи, ті кривди, що робляться, кояться не лише в наших десь особистих стосунках з людьми, але й в нашій країні. Ми знаємо про війну. Ми живемо в ній вже одинадцять місяців. Ми розуміємо, що Господь помер за кожного з нас, чи ні? Тому що якщо ми не розуміємо цього, ми, мабуть, десь відійшли від Бога і, мабуть, забули Писання, забули те, що Господь каже нам про ворогів наших, про тих, хто обіжає нас і кривдить нам, надає шкоди. А там кажеться багато слів про те, що треба приймати, любити, благословляти, нагодувати, простити і все те, що ти можеш зробити, аби був мир, все це зробити. Звісно, коли приходить ворог з, не з миром, а в руках тримає зброю, то наша честь – це встати і захищати. Не бігти кудись, а встати і захищати свої домівки, свою землю, свою територію і свою країну. Давайте помолимось про наші серця. <clears throat> Господь, я дякую Тобі за Твою милість і за Твою любов. Я дякую, Господь, Тобі за те, що Ти надихаєш і за те, що Ти завжди поруч. Я дякую, Господь, за те, що Ти ніколи не лишаєш, і Ти, даючи нам ті чи інші обставини, які приносять нам багато труднощів, багато е, іспитань, які ми не можемо іноді, нам здається, ми не можемо пережити, Господь, але Ти завжди поруч, і Ти не просто надихаєш своєю силою, а Ти, Господь, несеш кожного з нас на руках. Ти даєш нам мудрості, і з цією мудрістю приходить досвід, і з цим досвідом приходить мир і любов до Тебе і до людей, які нас оточують. І я дякую Тебе за те, що Ти е, Просто йдеш цей шлях, і Ти ведеш кожного з нас, і особисто мене, Господь. І є багато потреб, Ти всі їх знаєш, Господь, ні про що не хочу просити, просто хочу приходити до Тебе і все віддавати в Твої святі руки, щоб Ти благословляв, щоб Ти вів, щоб Ти робив те, що має збутися, Господь, в моєму житті, в моєму оточенні. Я славлю Тебе, мій Бог. Амінь.